Мої вітання друзям та глядачам каналу. Сьогодні готую мариновану гостру сливу до м'яса та риби. Таке собі варення для дорослих. Спершу необхідно взяти сливу, яка буде трохи недозрілою та твердою, гарненько вимити її, поділити навпіл та відділити кісточку та плодоножку. Далі легше. Нам потрібно зварити маринад. На десять кілограмів сливи використаємо три кілограми цукру і півтори літри оцту. Доводимо до кипіння, чекаємо, поки цукор розчиниться у воді. Тим часом перекладаємо сливу спеціями. три пакетика лаврового листа, один пакет перцю чорного горошком, один пакет гвоздички та п'ятнадцять штук духмяного перцю. Все це заливаємо окропом із оцтом та цукром. Залишаємо на добу під кришкою або під гніт.
Складність приготування маринованої сливи полягає лише в тому, що щоб досягти бажаного результату, ви витратите на це приготування страви шість діб. Отже, через двадцять чотири години після того, як ви вперше залили маринадом спеції та сливу, ви маєте злити маринад та закип'ятити його знову. І знову вилити в кастрюлю з фруктою. Таку процедуру проводимо шість діб підряд. На сьому добу розкладаємо сливу у стерилізовані баночки та останній раз заливаємо маринадом. Закатуємо залізними кришками. Мариновану сливу можна зберігати при кімнатній температурі або в льосі.
Залишки маринаду не виливаю, консервую і через місяць, коли дозріє райське яблучко, мариную фрукту в ньому.
Взимку використовую як прикрасу до м'ясних страв. Має гарний вигляд, коли прикрасити ними заливного язика або холодець. Отже, необхідно вимити яблучко і не видаляти плодоніжки. Скласти фрукту у стерильні баночки і двічі залити заздалегідь підготовленим киплячим маринадом. Закатати фрукту під залізну кришку. Я дуже вам вдячна за увагу. Готуйте, споживайте та приходьте ще.